І всім привіт! З вами я, laysich, і це граємо ми знову у ФНАК.
І привіт, з вами я, laysich, і сьогодні ми будемо трейдитися в Ферма Бре. Давай в Ферма Бре.
Та йоперний театр.
Та йоперний театр.
Ну, перед початком треба зайти.
Перед початком треба зайти.
Ну, якось похер, нам надо запуск. Ну, якось похер, нам надо запуск. Нахер. Нахер. Якого нахрен? Чудо. Оця хірота займає у мене все. Оця хірота займає у мене все. Да, запуск. Да, запуск. Да, запуск. Ура! Ура! Отой Hello Neighbor, який, який в мене не заходив, бо система думала, що це вірус. Займає до хіра. Займає до хіра. Давайте попробуємо. Ку-ку, котяра. Ку-ку, котяра. Що? Що? Я моніторю камери, скотина. Я моніторю камери. Сінді, можеш піти погуляти, але не тут. Сінді, можеш піти погуляти, але не тут.
От ти пропало.
От ти пропало.
Свинота.
Свіно.
Нього глаз нема.
Я глаз нема. Я глаз.
Трійка зібрана.
Трійка зібрана.
Зараз година нуль восьма, двадцять восьма.
Восемь. Двадцять восемь.
А я проходжу цю хероту. Вчора знімав я стрім в одинадцятій ночі.
А я проходжу цю хероту. Вчора знімав я стрім в одинадцятій ночі.
Аж до дванадцятої чи до якої там.
Аж до дванадцятої чи до якої.
Там, там клієнти.
Аж до дванадцятої чи до якої. Там, там клієнт. Там, там клієнт.
Ти ж скотина вийшов, ну. Ну ви вообще підряд і в цій ночі.
Ну ви вообще підряд і в тій ночі.
Коли цей кошара тут, то ти вже встаєш і хочеш піти допомогти.
Коли ти кошара тут, ти вже встаєш і хочеш піти допомогти.
Ай ти стине. Е! Оце.
Е,
Ну що, мені габело.
ну що, мені
А чо я двері не міг закрити?
а чого я двері не міг закрити?
Це просто.
Це просто. Це просто.
Пі-пі-пі. Але я, чо я не міг двері закрити?
Але я, чого я не міг двері закрити?
Напишіть в чаті, що я не міг двері закрити, бо я щось не...
Пишіть в чаті, що я не міг двері закрити, бо я щось не...
Ай, йо, сладка парочка.
Ай, йо, сладка парочка.
А чого ти стекло не розбиваєш?
А чого ти стекло не розбиваєш?
Це вже теж встав, коли тут буде бланк, проснеться, я знаю.
Ти вже теж встав, коли тут буде бланк, проснеться, я вже теж встав.
А пінгвін где?
А пінгвін где?
Ай ти скотина. От того разу я не міг закрити двері.
От того разу я не міг закрити двері.
Все, він виїхав.
Все, він виїхав.
Пінгвініні in Мадагаскаріні, йобаний.
Пінгвініні in Мадагаскарі.
Я, йокарний бабай, не встигаю за вами слідить.
Йокарний бабай, не встигаю за вами слідити.
Перша ніч раз була легкіша.
Перша ніч була легкіша.
Оба-на.
Оба-на.
І куди ти те пошарило?
І куди ти пошарила?
А як ти через нього пройшов?
А як ти через нього пішов?
Сидіть. Цей пінгвін аж через двадцять хвилин може піти.
Цей пінгвін через двадцять хвилин.
тридцять теж може.
Тридцять.
Чого ти шию звернула? Що ти шию звернула?
Що ти шию звернула? Що ти шию звернула?
Є мати проїхався через сюди-сюди.
Ти мати проїхався через сюди-сюди.
Ти вже встав, а цей кіт не тут.
Ти вже встав, а цей кіт
Нахер.
нахер.
А, ні, він вже тут. А, да.
А, да.
Найізічніша ніч дивитися за цими.
Найізічніша ніч дивитися за цими.
М. Друга година ночі, тримаємося ж.
Друга година ночі, тримаємося.
Бланк тільки один раз буде, походу, атакувати.
Бланк тільки один раз буде, походу, атакувати.
Що ж? Бланк. Вставай.
Бланк. Вставай.
Якщо виключиться енергія, та маріонетка прийде.
Якщо виключиться енергія, та маріонетка прийде.
Зараз як дуль-дуль-дуль прийде нахер, дуль-дулькає їх.
Зараз як дуль-дуль-дуль прийде. Дуль-дулькає їх.
Дуль-дуль-дуль познайомиться з, з мавпочими кулаками. Він сам мавпа, але...
Мавпочими кулаками.
А ти знову вийшов. Ну ти знову будеш тут, і Бланк другий раз нападе.
Ну ти знову будеш тут, і Бланк другий раз нападе.
Значить, тут щось. А, значить, тут нікого нема. А ні, сюди котяра прийшов. Цей зараз теж зверне голову, да?
Ти зараз теж зверне голову, да?
А ти на що казав?
А ти на що казав?
Хм. Я так поняв, цю камеру не надо трогать. Тільки з пінгвіном.
Я так поняла, що камеру не надо трогать. Тільки з пінгвіном.
Ай-яй-яй, у нього глаз нема.
А я ну, глаз нема.
Боже, трохи складно вже. А де Сінді?
Боже, трохи складно вже. А де сім?
А, ой.
А.
Моніторинг от Лейса.
Моніторинг
Зараз ти пропадеш. Пінгвінчик, можеш піти гуляти в інакше?
Зараз ти пінгвінчик, можеш піти погуляти в інакше.
Тепер треба за цим.
Тепер треба
Ну, синій.
Максимі.
Він не буде пропадати, чи що?
Він не буде пропадати, чи що?
Ну та ну.
Ну та ну.
А хер я знав, що там.
А хер я знав, що там.
Это як?
Это я. Это я.
Ви це теж бачили, не один я.
Ви це теж бачили, не один я.
З вас душі будуть випускати, чуваки.
З вас душі будуть випускати, чуваки.
Нахер ти на нас їх направляєш?
Нахер ти на нас їх направляєш?
А де воно?
А де воно?
Ти... Вона в вас вселилася, вам треба допомоги?
Вона в вас вселилася, вам треба допомога?
Обана. Йой, якщо буде Shadow Candy, я...
Якщо буде Shadow Candy, я...
Ще прийде гру, потім прийдеться другу частину записувати.
Що прийде, потім прийдеться другу частину записувати.
Бем-бем-бем-бем-бем. А хто вже по...
А хто вже по...
поснідав і дивиться мій стрім?
Поснідав і дивиться мій стрім?
Йоперний театр.
Що нічого?
Я не одне, вони йдуть помало.
Я не одне, вони йдуть помалу.
Але
Але
ти не знаєш, коли вони будуть біля твого.
ти не знаєш, коли вони будуть біля того.
Хто біля мого офісу?
Хто біля мого?
Пісенька заграла.
Пісенька заграла. Пісенька заграла.
Якщо пустити пінгвіна, він під столом і може викликати секретних аніматроніків.
Пустити пінгвіна, він під столом і може викликати секретних аніматроніків.
Кенді, гуляй лесом.
Кенді, гуляй лесом.
Сінді до сих пір тупить.
Сінді до сих пір тупить.
А кого це пісня? У кого це грає? В тебе?
А кого це пісня? У кого це грає? В тебе?
От якщо ти тут будеш, Бланк поверне голову.
Якщо ти поверне голову.
Якщо ти вже тут будеш,
Якщо ти вже тут будеш,
то Бланк пропаде вже.
то бланк пропаде вже.
Може, я кіт зробив, зробив атаку, що Бланк не повертається.
Зробила так, що бланк не повертається.
Хочу сказати, що Five Nights at Candy's якась ізічна гра.
Хочу сказати, Five Nights at Candy's якась ізічна гра.
А ти вже перевернув. Чого ти тоді не міг повернути?
А ти вже перевернув. Чого ти тоді не міг повернути?
Наші шпіоніру, голубіру, ебані голуб, шай. Я ж дура.
Я ж дура.
Бланк встав на цю камеру на тридцять.
Бланк встав на цю камеру на тридцять.
Ти пропадеш, всі будуть раді.
Ти пропадеш, всі будуть раді.
Що ти тянеш время, алло?
Що ти тянеш время, алло? Що ти тянеш время?
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Окей, на цьому все. Ми закінчуємо стрім. Всім баюшки!
Всім баюшки.